Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і зараз буду жалітися. Сердита я просто, просто капець. Значить, в'яжу я ось таку, ну, футболочка, не футболочка, ну, мабуть, це футболочка. Не знаю, як ще можна назвати. Літній топ. Це пряжа Етнокотон від Вівчарі, двохсотграмовий моточок, тисяча п'ятсот метрів у двісті грамів, тобто сімсот, п'ятсот, сімсот п'ятдесят метрів у стограмовому, ну, якби в сто грамах, да? І я, значить, із одного мотка взяла ниточку зсередини і взяла ниточку з краю, в'яжу в дві ниточки. І поки я в'язала, ще моточок був більш повніший, у мене йшло в'язання, в принципі, нормально і легко. Чим менше стає нитки в мотку, особливо зсередини, витягуються ось такі пасма. І я сижу більше над тим, що я просто розкручую, розсмикую оце лихо. У мене в'язання йде дуже-дуже повільно, саме із-за того, що просто ось, ось такий у мене колапс. Може, хтось підкаже, може, хтось знає, як зробити так, щоб цього не було. Ниточка дуже класна, це не мерсеризований котон. І я люблю таку ниточку, щоб вона не була слизька. Полотно получається рівненьке, петельки рівненькі, все мені дуже подобається. От прямо м'якесеньке, тонесеньке. Ну, от із-за оцього, а відрізати ниточку я не хочу. Але тут я вже так закрутилось воно, я вже смикала-смикала в різні сторони, не виходить. Просто вона вже настільки закрутилася, що прийдеться мені ниточку відрізати і, і щось, щось робити, щось придумувати.
Я тут розділила на, значить, в'яжу це все діло я знизу вгору, дійшла до підрізів, відділила спинку і перед на різні спиці. Ось бачите, тут до середини ряду дійшла і далі все. Далі зупинилась, того що треба розсмикати. А тут іще ось купа ниточок. І як я не старалася акуратненько витягувати, все одно витягується дуже важко. У мене просто питання, навіщо робити двохсотграмові моточки там такої тонкої ниточки. Ой, ну, добре. Оце, оце ось така робота в мене в'яжеться. Це колір, зараз скажу. Це колір ось такий сто три, він дуже гарного світло-сірого відтінку. Все так нічого, єдине, що ось, ось така неприємність. Ну, та нічого. Тепер буду, от дуже мені не хотілося відрізати ниточку, щоб можна було це все розсмикати. Але прийдеться. Якось так. Ну що, дівчатка, відкриваю сезон вуличного в'язання. Буду хвастатися. Зв'язала я ось такий уже носочок, шкарпеточку. Я показую чи не показую, наче показую. Вже почала другий в'язати. Це на розмір десь сорок два. У мене є записано, але я забула. Ось така. Ось така шкарпеточка. Значить, мисочок я в'яжу із пряжі вівчарі, кольорова вовна. А далі в мене йде по рядочку носочна і карпатська вовна. Зараз покажу. Ось, ось така карпатка і ось така шкарпеткова, не наша <laughs> і не турецька. Ось. І получаються ось такі симпатичні шкарпеточки. Як я вже сказала, я почала новий носочок.
Це два процеси, які я зараз... Так, ось у мене вівчарі кольорова вовна. Колір дуже класний, вісімсот вісім. Такий колір, мабуть, джинс він називається. Ось. Це я вже зв'язала мисочок повністю, мабуть, зараз подивлюсь. Повністю. Ні, ще один рядочок. Ще один ряд. Це остання прибавочка. У мене ще один рядочок пров'яжу. І мисочок готовий. Мисочок я в'яжу, починаю з семи петель. Тобто і на одній, і на другій спиці в мене по сім петель. Роблю прибавки перші чотири ряди, в кожному рядочку роблю прибавочки з, з, з обох сторін. А далі роблю прибавки через ряд е, до того, поки на спицях не стане е, по двадцять сім петель. А спиці у мене два з половиною. Це спиці мені дарувала Іра Бранди з Швеції. Це дропсовські спиці, нероз'ємні, звичайні, але тут такі гарні кінчики, так, ось, тоненькі, гостренькі. Ось така робота. Значить, у мене, я показую, це дві роботи, які я зараз в'яжу. Це оця шкарпетка і те, що попереду я показувала, я в'яжу футболочку із вівчарі. Етнокотон, мука моя господня. Ну нічого, то все, то все наладиться. Так, зараз дов'яжу ще рядочок. Розказувати так особо нема чого в цьому відео про в'язання, того що в'яжу я дуже мало. Це, що трошки дівчат випускаю, то трошки є часу побалакати і пов'язати. <clears throat> А так, то кози, козенята, то треба залазити у клумби, робити порядочок. А там і в грядки вже треба залазить. Одним словом, без роботи не сидим. Хоча учора йшов дощ, то трошки розслабилась. Ну, як розслабилась? Постояла на кухні, спекла пиріжків <laughs> з яблуками. Купили яблука, а вони такі, знаєте, тверді, наче спілі, дуже смачні, но такі тверді, що я не знаю. Так я... Ми подумали і вирішили, що, мабуть, у пиріжках будуть ті яблука краще себе почувати. От, і напекла, нажарила. Опа. Напекла і нажарила пиріжків з яблуками. Так що так. Ну, зараз трошечки покажу дівчат своїх. Вони тут трошки у мене пасуться. Десь фокус пішов. Ага, ось мої дівки. Ось так у нас дуже сьогодні сонячний день. Вчора дощ був. Сьогодні прямо так гарно-гарно. Сонечко, тепло. Хоча в тіньочку, ви знаєте, таке повітря прям такий пронизливе, холодне. Але ми виходимо на сонечко і нам тут тепло. Ось так. Ну, вони довго пастись не будуть, але походять і то добре. Так що, де мої пастухи? Барсік! Нема, позабігали. Муха! Іди сюди! Ні, їм ніколи. <laughs> А, аж воно Барсік у мене. Зараз попробую приблизити, ну, мабуть, його не видно. Ні, він ще десь побіг. Я казала, на нього треба чіпляти якийсь жилетик такий, знаєте, як ото у водіїв або на ці, на мотоциклах, е, як вони звуться, байкери, або ці дворники одягають такі жилети. Того, що його зовсім, він як гайне, тільки виходить за периметр двору, все, в нього планка западає, він вже не понімає, що він барсик, що йому треба слухатися. Голову задрав і подався. Вредніче, коротше, наш хлопчик. Ну, нічого. <laughs> Це в мене слово паразит появилося. Ну, нічого. Так що всим миру, здоров'я і всього найкращого. Тримаємося.